Доброго дня! Вас вітає Сонячне Закарпаття. Давненько мене не було. Були інші плани, інша робота. Працював трохи в електриці і працюю. Готуємось до сезону. От моя ДТЗ вже вчепив я плуга. Відрегулював. Отак. Пробували трохи поорати, щоб плуг відрегулювати. Так, експериментальна ділянка. Фрезу привели в божий вид. Ну, з фрезою буде Джин працювати, Джин на двісті двадцять чотири. Так, трохи підкрасили, підварили. Сівалочка наша один і вісім метра. Окучник, так як у нас все сажають в борозди, треба перед посадкою борозди нарізати. Трикутник, бистрощіпка, так називаємо автощіпка. Картопля-копалочка простенька така, типу а-ля окучник. Плуг від Джинми теж до роботи готовий. І картопля-копалка швирялка. Поставив собі теж на тракторі, зробив електроглушилку, щоб не забувати виключати запалення. От. Моторчик від центрального замка. Друг зробив мені платку. Все працює адекватно, красиво. Так. Погодка не дуже, похолодало. Овес посіяли. Чекаємо погодки, будемо йти в роботу. Весна, готуємося. Задавайте питання, лайкайте, якщо подобається. Будемо відповідати. Побачення.